У Маріуполі нещодавно помітили третій танкер Російської Федерації, і радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко висловив кілька версій стосовно того, з чим може бути пов'язана ось ця поява третього танкера. Перша версія, яку він розглядає, з огляду на удари по нафтобазах і місцях зберігання палива, росіяни вирішили розділити місця зберігання на більшу кількість, а друга, з огляду на те, що носії калібрів досі не в портах Азова, а ховаються стоянками на рейді в каналі, рано чи пізно виникатиме потреба заправки, тому не виключено, що загарбники готують порт для такого швидкого заходу вночі. Це кінець цитати. На вашу думку, до якої версії станом на зараз можемо схилятися більше? Тому що, на жаль, коли справа йде до росіян, про росіян, то точної правди ми знати не можемо.
Так, дійсно, дивіться, така ситуація, що росіяни наростили свою активність в акваторії Азовського моря. І дійсно, я думаю, що це пов'язано з тим, що акваторія Чорного моря для них стала трошки недоступною з урахуванням української бавовни. І відповідно те, що давали інформацію офіційні органи нашої влади, те, що дійсно перебувають в акваторії Азовського моря ракетоносії на рейді, і відповідно, скажімо так, я думаю, що дійсно росіяни роблять такі спроби, щоб хоч якось убезпечити те, що в них там ще залишилось від Чорноморського флоту. І відповідно так, дійсно Збройним силам, я думаю, надто важче діставатися акваторії Азовського моря з урахуванням окупації тимчасової тих міст і тих районів, які мають вихід до Азовського моря. Але все ж таки ми можемо згадати Бердянськ, початок повномасштабного вторгнення росіян, середина березня, коли був дуже влучний прильот в Бердянський порт. І відповідно, я думаю, що росіяни зараз дійсно роблять все те, щоб унеможливити хоч якось просто ліквідацію залишків того, що в них ще є з Чорноморського флоту, і взагалі те, що в них є. І ми бачимо дуже обережні дії з урахуванням того, що в Маріупольський порт заходять лише легковантажні суда, і відповідно вони заходять там під прапором того, що вони нібито везуть будівельні матеріали, але ми дійсно ж розуміємо, що це росіяни, тому там точно є частина зброї. Але це відбувається дуже малими партіями, тобто вони розуміють, що вони в постійній зоні ризику.
Пане Дмитре, а наскільки часто за час повномасштабного вторгнення і окупації Маріуполя окупанти використовують от саме маріупольські порти? І, можливо, зважаючи на інформацію, яка є у відкритому доступі, ми можемо говорити також про те, задля яких цілей найчастіше це відбувалося?
Ну, декларують вони цілі, звісно, що інфраструктурні, тобто, що вони завозять туди будівельні матеріали, використовують достатньо часто, але вантажний обіг того, що вони пересувають у бік окупованого Маріуполя, ну, це приблизно 10% від тих можливостей порту і того, як порт використовувався нашою державою, коли була така можливість до повномасштабного вторгнення росіян. Тобто росіяни не змогли зробити там суттєві вантажні перевезення там будівельних матеріалів, тим більше зброї. І якщо ми бачимо там, навіть я дивився офіційні звіти окупантські, там все дуже печально з точки зору того, який там товарообіг. І відповідно вони ж повністю переробили цей порт під внутрішній. Тобто це виключно для внутрішнього сполучення з частиною країни-терориста. І відповідно вони завозять з країни-терориста будівельні матеріали та частину зброї, а вивозять з порту металобрухт та зерно, які вкрали в Україні. Тобто ось це цільове призначення порту. Ну, ми не будемо там брати ті дрібні заяви там того ж ватажка Пушиліна про те, що нібито вони там домовилися з якимись там африканськими країнами про там співпрацю. Ну, це просто смішно. Також констатую те, що вони там вирішили з якоїсь окремої програми виділити там 5 мільярдів російських рублів на віднову портової інфраструктури. Але теж це приблизно як та сама історія з аеропортами, коли вони казали, що вони там запустять вже в 23-му році аеропорти на тимчасово окупованих територіях, потім перенесли на 24-й, а зараз вже 26-й. Ну і ми розуміємо, що це там, скажімо так, нереальні якісь проекти, те ж саме і по портовій інфраструктурі.
Пане Дмитрій, я хочу з вами також поговорити і про те, якою ситуація в Маріуполі залишається на загал для місцевих мешканців, які залишаються зараз у місті. Наскільки важкими зараз є їхні гуманітарні потреби, побутові речі, життя загалом от під контролем Російської Федерації?
Маріупольці продовжують виживати в, я би сказав, в екстремальних умовах, тому що Маріуполь продовжує бути великим військовим концтабіром, тобто єдиний інтерес росіян по відношенню до Маріуполя – це логістичний військовий коридор. Все. Більше там ніякого інтересу немає, тобто їх цікавить транзитна територія до Криму. Це все призначення Маріуполя. Для цього вони створюють красиву картинку фасадів. Це, знаєте, як фасади будинків трошки там щось роблять, а якщо подивитися там те, що відправляють маріупольці, що всередині цих будинків, тобто там, де ніяких ремонтних робіт не проводилося, ну це дає розуміння якраз у той ситуації, для чого їм потрібен Маріуполь. Тобто центр міста вони там фасади побілили, пофарбували, побудували там на швидку руку ці 50 багатоповерхівок, хоча я нагадаю, що вони зруйнували і пошкодили більше 2000 будинків, тобто це 5% за 2,5 року від того, що вони зруйнували. І відповідно та ж ситуація складна навіть з продуктами харчування, з логістикою і гуманітарною складовою, тому що в пріоритеті у росіян зброя, перевезення зброї і, відповідно, той автошлях, яким використовується зараз здебільшого для пересування, пріоритетність виключно зброя. Тому ціни навіть там на харчі, на засоби гігієни в Маріуполі вищі, ніж в самій країні терористі, тому що, відповідно, є певні логістичні складнощі і є певні складнощі з лікуванням, тому що вимушені маріупольці їздити до спеціалістів в міста країни-терориста. Що відбувається в соціальному плані? Ну, я вам наведу такий приклад. В українському Маріуполі зареєстровано приблизно 600 громадських організацій. Нещодавно ватажок Моргун зібрав там якісь колабораційні громадські організації, і всього в них вийшло десь два десятки. Тобто, щоб скласти там фон того, що в Маріуполі там є якесь громадянське суспільство, але це там здебільшого організації там афганців і таке інше. Тобто ми розуміємо соціальну складову того, що Вони навіть не можуть зробити там якийсь показовий, чого вони бажають, це показовість там якогось громадянського суспільства. І відповідно з урахуванням того, що зараз перше, що на слуху в маріупольців, це якраз перереєстрація житла, тому що у багатьох маріупольців просто відбирають те, що в них чудом вціліло після російських обстрілів, а відбирають саме росіяни і потім перепродають через чорних ріелторів.
На жаль, важкою залишається ситуація у Маріуполі. Бачимо, що окупантська пропаганда як той фасад побілений, за яким все одно все залишається спалене, зруйноване, понівечене, і за яким, на жаль, залишаються українці. Українці, які залишаються на тимчасово окупованих територіях. Дякую вам, пане Дмитре, за цю розмову.
Дякую.
Дякую, що знайшли час для нас. Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради, був з нами на прямому зв'язку.